Колекційна срібна монета, пляшка вина з автографом Буданова та крило збитого шахеда. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон. Його організували волонтери громадської ініціативи «Врятуй героя» та благодійного фонду «Сила добра». Кошти збирали для штурмового полку Нацполіції «Сафарі», який нині виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку.
Це ті люди, які нас з перших днів оберігають, захищають. Я зараз говорю, в мене мурашки по шкірі. Це безцінно і дуже важливо не забувати про те, що війна триває, і наші хлопці потребують максимальної допомоги. І ми дуже дякуємо нашим військовим за те, що є наша опора і наша підтримка, яка там нас захищає.
На аукціоні представили двадцять вісім лотів, ще сорок охочі могли придбати онлайн. Найдорожчим лотом була колекційна срібна монета вагою двісті п'ятдесят грамів. Таких всього чотириста в усьому світі.
Вона е, виготовлена польським е, монетним двором. Е, спільно, це був проект спільний з, е, наш, е, з нашою державою, е, польсько-український проект. Ця монета, е, вона, е, на ній зображені наші гетьмани. Е, ззаду монети є, е, напроти кожного гетьмана є його герб, герб за часів правління і роки правління цього гетьмана.
Стартова ціна монети складала п'ятдесят тисяч гривень. Її придбали за шістдесят п'ять тисяч. Також серед лотів пляшки вина зі Запорізького винного заводу, який знищили росіяни, шахова дошка з граніту та багато інших цікавих речей.
Щоб дістати ці вина, проводились певні е, розкопки. І на одних, на од- на одній з бутилок розписався е, генерал е, нашої е, ГУРу е, Буданов. От. Один з таких, е, можна сказати, моїх найулюбленіших лотів і досить-досить цінний. Також е, зараз ми дали одну на підпис до нашого франківчанина е, Олексія е, Гнатковського, тобто також є з його підписом. Шахова дошка з граніту, з металевими шахматами е, нашого українського гросмейстера, е, з його особистою книгою, з його підписом.
Окрім військових артефактів, на аукціоні представили й твори мистецтва. Художниця Тетяна Робінчак на добру справу віддала свою картину під назвою «Берегиня». Її придбали за тринадцять тисяч гривень.
Моя берегиня, я хотіла закласти в неї такий сенс, тобто, що це Е, це дівчина без обличчя, тобто вона уособлює весь жіночий рід. Це кожна з нас. Е, Кожна з нас є берегиною свого роду, своєї культури, ідентичності, і на її скронях вишита, е, вишита, ем, вишитий орнамент, який ми передаємо з покоління в покоління. І е, вона буде берегти е, і оберігати вашу домівку, оселю, вашу родину. Вона е, ніби виходить за межі картини, тобто вона е, виходить за рамки, і це показує, що це сучасний образ.
За виручені кошти волонтери придбають три дистанційні евакуаційні комплекси. Ветеран полку «Сафарі» Руслан Павлов каже, один такий комплекс може врятувати мінімум трьох поранених військових за день.
На даний момент єдиний актуальний і найбільш, найбільш доцільний е, спосіб евакуації – це евакуація наземними евакуаційними комплексами. Це е, типу як ноші на колесах. Вони можуть бути на колесах, а можуть бути на гусениці. Оснащені трьома е, камерами, одна з них нічна. В комплексі з евакуаційним е, дроном іде повітряний дрон Mavic три T з функцією нічного спостереження теж. Це супроводжується, це радіокерований комплекс, він безпілотний, тобто людське життя, воно ставиться на найвищу щабель, тому це найбільш актуальна і необхідна річ зараз саме на цьому напрямку фронту.
До початку аукціону волонтери вже встигли зібрати вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Під час заходу виручили майже п'ятсот тридцять тисяч гривень. Відтак своєї мети доброчинці досягли, і невдовзі евакуаційні комплекси будуть у бійців. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».